Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рослиною, яку я для себе відкрила. Вона вразила мене своєю красою, пишністю, довгим періодом цвітіння. З червня аж по жовтень до самих приморозків дуже гарно цвіте і має приємний аромат. І це алісум. Хочу сказати, що спочатку він мене взагалі не вразив, тому що я побачила його спочатку в маленьких таких горшочках, на базарі продавали, такий білий, нещасненький, він чомусь мені показався на той момент і, ну, зовсім не сподобався. Але коли я купляла насіння, мені запропонували купити алісум, все ж таки рожевий, так і називається рожевий, а в минулому році я купляла також рожевий був, тільки він мав назву Великодній капелюх. Дуже мені сподобався, дуже надзвичайно гарна квітка. Для кашпо ідеально просто, особливо мені сподобалося, як він гарно звисають оці квіточки донизу, просто ідеально. От, і ще саме головне, що мені сподобалося в цій квітці, що їй досить легко вирости. Щодо самих сходів. Використала я тут звичайну землю для розсади, купляла. От, не потрібно ніяких міні-тепличок робити, хоча, якщо хочете, є у вас бажання, звичайно, можна. Просто ваші сходи будуть на день-два швидше, ніж звичайно. сім-десять днів приблизно потрібно для сходу рослинки. І можете бачити, що самі рослинки не дрібненькі, ну, відповідно, і насінинка там не дуже дрібненька, не пилевидна. От, і не, не ламкі вони, на відміну, кажу, від петуній і лобелій. Над якими, кажу, потрібно дуже мініатюрна ювелірна робота повинна бути. Тут, кажу, набагато простіше. Ось ближче покажу, яка вже розсада в мене. Де-не-де вже є навіть два справжніх листочки. Так, тому можна сміливо пересаджувати. Пересаджувати я буду в ось такі меншенькі горшочки. Земля, звичайно, у мене із е, моєї грядки. І хочу ще сказати, що е, я сію в лотки спочатку для того, щоб в мене раніше почали цвісти квіточки, звичайно ж. Можна, в принципі, їх висівати і у відкритий ґрунт, так? Е, рядочками чи групками висівати. У мене навіть був такий випадок, коли е, я посіяла і насіння насіялось саме і на наступний рік зійшло. Тому, я думаю, сміливо можна у відкритий ґрунт також садити. Так, групками буду садити, просто можна навіть попробувати легенько перевернути, ось так. І так буде легше ділити. Так, роблю заглиблення.
І беру ось так групами. Можна розсаджувати і по одній, звичайно ж, якщо ви хочете, але я хочу, щоб в мене кущик був зразу дуже пишний, гарний. Тому чим більше буде рослинок, тим буде пишніший кущик. Тому стараємося їх отак посадити. Підсипаю більше, тому що вони у мене трошки витягнулися, тому треба буде підсипати. Отак. Ось так. Ось так виглядають вони вже пересаджені. Ну і ще, звичайно, пролити обов'язково потрібно. Так, чому я почала розповідати про них саме зараз? На жаль, немає у мене фотографій, так, які у мене були в минулому році ці квіти, як вони цвіли. Шкода, але хочу розповісти саме зараз, тому що у вас ще є час, щоб їх посіяти. Тому, я думаю, обов'язково посійте, і ви не пожалієте, бо квіти дійсно дуже гарні. Так, ось перепікіровані вже мої квіточки, горшочки. Зараз я ще допікую, ще треба ще горшочки мені набрати з землею. І, в принципі, вже я все вам показала, так, і розповіла про ці чудові квіточки. Надалі покажу, як я їх буду обрізати, так, і пересаджувати, і як вони будуть в мене квітнути. Всім дякую за увагу, гарних вам квітів!